Скільки грошей передбачено на освіту в бюджеті на дві тисячі двадцять третій рік? Як пройшло ЗНО для вчителів? Як навчаються українці під час блекауту? Та коли запрацюють школи у Херсоні? Про це розкажемо у новому випуску «Освітнього маркера». Мене звати Оксана Руда. Ми починаємо. Агресор не полишає спроб зламати українців. Росіяни завдали ракетних ударів по енергетичних об'єктах, що призвело до масових відключень світла. Але освітній процес це не зупинило, хоча й учнів, які навчаються дистанційно, за останній місяць побільшало. Майже два мільйони школярів засвоюють знання виключно в онлайн-форматі. Учням і вчителям доводиться адаптуватися до нових реалій. Під час відключень домашнє завдання перетворюється для них на справжній челендж. Херсон повернувся під контроль України. Наші Збройні сили звільнили єдиний обласний центр, захоплений росіянами з двадцять четвертого лютого. Звільнили і побачили усі жахіття, скоєні тут загарбниками. На деокупованій частині Херсонської області шістнадцять шкіл зруйновані повністю. Ще сорок вісім отримали пошкодження, через які тут поки не можна відновити заняття. Відомо, що російські військові палили українські книжки і нищили меблі, закуплені в межах реформи НУШ. Як то кажуть, показали своє справжнє обличчя. Зараз на Херсонщині функціонує сто п'ятдесят сім українських шкіл. Всі вони поки працюють дистанційно. У регіоні вже почали призначати нових керівників, які займатимуться відбудовою закладів. Тому є надія, що частина шкіл зможе працювати не лише онлайн, а й у змішаному форматі. Руйнування Росією критичної інфраструктури змусило змінити і структуру навчального року. Щоб зекономити на опаленні, частина шкіл продовжила зимові канікули. У столичних закладах, наприклад, вони триватимуть місяць з двадцять шостого грудня до двадцять сьомого січня. У цей час будівлі шкіл будуть опалюватися в мінімальному режимі, а в разі надзвичайної ситуації вони слугуватимуть пунктами обігріву для населення. У деяких містах вирішили об'єднати осінні та зимові канікули. Як відомо, двадцять вісім відсотків українських шкіл вже точно працюватимуть за такою схемою. Зокрема, у Львові, Рівному, а також у Переяславі, що на Київщині. Нагадаю, що в Україні заклади освіти мають автономію, тож самостійно визначають структуру навчального року. З листопада Верховна Рада України ухвалила держбюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Прогнозовано, більше половини коштів спрямовані на оборону. А що у нас із освітою? Ще на етапі розробки законопроєкту уряд визначив цю галузь як одну з пріоритетних. На видатки МОН планувалося виділити сто п'ятдесят п'ять мільярдів гривень.
Зрештою, зупинилися на сумі майже сто сорок три мільярди. Для порівняння, це на десять мільярдів менше, ніж торік. Натомість з'явилися дві нові статті видатків. Так, півтора мільярди гривень спрямують на створення безпечних умов у школах, зокрема на будівництво, ремонт і облаштування укриттів. Ще один мільярд на придбання шкільних автобусів. Це важливо, адже великий відсоток автобусів було використано для евакуації населення, і частина з них була просто знищена російськими загарбниками. У держбюджет заклали також кошти на проведення зовнішнього незалежного оцінювання і на організацію дистанційного навчання, зокрема для дітей, які вимушено переїхали за кордон. Наступну новину варто почати зі слова «нарешті». Відтепер заклади загальної середньої освіти можуть перевести документообіг в електронну форму. Це передбачає наказ Міністерства освіти і науки України. Йдеться про чотирнадцять різних документів діловодства. А саме, класний журнал, розклад навчальних занять, особові справи учнів та вчителів, журнали обліку і пропущених уроків, і факультативних занять, і реєстрації інструктажів, і журнали здобувачів, які навчаються за індивідуальною формою. А також журнал реєстрації наказів руху здобувачів освіти, алфавітна книга здобувачів освіти, накази керівника з кадрових питань, річний план роботи школи, свідоцтва досягнень школярів. І так, їх не обов'язково дублювати на папері. Як то кажуть, цифровізація в дії. Заклад може обрати будь-яку електронну систему, що надає послугу зведення класного журналу, або ж скористатися безкоштовним державним сервісом е-журнал. Яка користь від електронної документації? Ну, окрім того, що це зекономить тонни паперу. Насамперед, це швидко і безпечно в умовах війни, адже електронними документами можна користуватися дистанційно з будь-якого місця. Це стало реальністю завдяки спільній ініціативі Міністерства освіти і науки України, проєкту DECIDE та BRDO – дебюрократизація управління освітою в Україні. Її мета – суттєво скоротити звітування та діловодство, а отже зменшити навантаження на управління та заклади освіти. Бути чи не бути ЗНО двадцять двадцять три? Питання досі залишається відкритим. З одного боку, ще влітку вийшов наказ МОН про проведення зовнішнього незалежного оцінювання у наступному році. В тому ж документі затвердили перелік предметів, з яких складатимуть іспит школярі. І навіть визначили дати з двадцять другого травня до чотирнадцятого липня. Але В Міносвіти зазначають, що продумують і альтернативи. Тим часом вчителі, які проходять сертифікацію, склали своє ЗНО. Незалежне тестування стало першим етапом випробування. Участь у ньому взяли більш як тисяча вісімсот осіб. сімдесят два відсотки учасників успішно пройшли випробування. Найкращі результати показали вчителі із Херсонської, Донецької та Миколаївської областей. Протягом третього-шостого жовтня тривав другий етап сертифікації – оцінювання учасниками власної педагогічної майстерності. А вже дванадцятого жовтня розпочалася заключна стадія вивчення практичного досвіду роботи вчителя. Додам, що сертифікація педагогів проходить виключно на добровільній основі. Маємо важливу новину. Уся навчальна і методична література, що видається за бюджетні кошти, має пройти обов'язкову експертизу. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів України. Там, зокрема, прописаний принцип академічної доброчесності під час здійснення експертизи. Тобто автор підручника, наприклад, з хімії, не може давати оцінку посібнику, підготовленому його колегами. МОН має визначити установу, відповідальну за саму експертизу. Крім того, міністерство має розробити і впровадити процедуру апробації підручників для середніх шкіл і дитсадків. Ще один апдейт від Міністерства освіти. Затвердження нових освітніх програм для перших, других і третіх, четвертих класів спецшкіл. У них навчаються діти із порушенням інтелектуального розвитку. А тепер про апгрейд, а саме про створення ресурсних кімнат у школах. Це такі приміщення, де учні можуть і навчатися, і гратися, і навіть прокачати навички самообслуговування. Український інститут розвитку освіти підготував методичні рекомендації щодо оснащення та призначення таких кімнат. Згідно з ними, кімната має бути розділена на дві зони. Перша – навчальна, з осередками для індивідуальних і групових занять, а також з місцем для педагога. Друга – побутово-практична, з кухнею і простором для відпочинку. Також документ описує вимоги до приміщень, меблів, освітлення і навіть містить перелік іграшок антистресів, які допоможуть зняти втому. Вони не злякалися агресорів і показали, що таке мужність по-українськи. Все це про вчителів Київщини, які стали героями документального фільму «Освітяни. Канікули в окупації». Стрічку зняв режисер Костянтин Кляцкін. У ній він розказав історії дев'ятьох педагогів із найбільш постраждалих міст Київської області – Гостомеля, Ірпеня, Бучі та Ворзеля. Освітяни понад місяць жили під обстрілами, але не впадали у відчай.
Ну, у нас тут ще жили буряти, там без спросу брали їжу.
Я їм сказала, що ви не маєте права, ви прийшли в наш дім, в країну нашу, ви не маєте права взагалі, ну, трогати без спросу наші продукти.
Зйомки фільму проходили у травні-червні, тобто через місяць після звільнення області. Тоді тільки стартувала підготовка закладів до нового навчального року, тому в об'єктиви потрапило багато слідів перебування окупантів.
Що було, що там трупи лежали, потім вже вбирали. Страшнувато було, але ми кожен день на території садочку я знаходилась.
Прем'єра фільму «Освітяни. Канікули в окупації» пройшла у Києві другого жовтня у межах кінофестивалю «Харків Міддокс». Усі охочі могли впродовж тижня переглянути фільм на онлайн-платформі Megogo. Сам фільм створено за підтримки проєкту DECIDE. Тепер чекаємо, коли фільм вийде в український прокат. Обов'язково розкажемо вам деталі. І наостанок хотіла би поділитися цитатою однієї з героїнь стрічки. Як на мене, ці слова надихають нас тримати освітній фронт.
На мою думку, освіта – це наше майбутнє України, і Україна без освіти, ну, з освітою ми переможемо всіх.
Безумовно, переможемо! Тому закликаю вас не боятися блекаутів і підтримувати Збройні Сили України. А ще підписатися на наш канал, поставити вподобайку під цим відео і перейти на сторінку «Освіта. Коментують експерти». Давайте зміцнювати освітній фронт разом. З вами була Оксана Руда. Бережіть себе.